Продовжуйте рухатись по вулиці Рейтарська ще 800 метрів.
Мої вам вітання, любі друзі, любі підписники і гості мого каналу. Якби ви знали, з яким нетерпінням я чекала завершення процесу створення моєї сумської сорочки. Я вже так хотіла її зібрати, випрасувати, підготувати до дарування і змонтувати, і показати вам, що ж у мене вийшло. Отож сьогодні вмощуємося зручненько і разом будемо дивитися, як я її збирала. І в кінці сюрприз: мені вдалося бути свідком тих емоцій, які народилися у господині моєї сорочки, уже це її сорочка, як співпали задумка і господинька, і взагалі дивіться, що з цього всього вийшло. От в чому маю перед вами гріх, так це в тому, що не зняла процес збирання частин. Анонсую, що сорочка збиралася традиційним способом. Вона була зі злегка зрізаними кутиками для того, щоб краще сиділа по фігури. А чому злегка зрізаними? Тому що майбутня господиня досить пишногруда. І якщо їх зрізати під кутом 45 градусів, так як вчать поширені майстер-класи, то я боялася, що вузенько буде спереду. Тому так, на око прикинула, як же ж воно буде на ній сидіти. Ви зможете побачити результат і оцінити, вгадало моє око, мій окомір, чи промахнувся. До речі, скажу вам таке. Коли сорочка збирається вручну, всі шви виконуються руками, ниточкою, голочкою, то виріб потім виглядає набагато ошатніше. Навіть те, що вкладене у звичайні бокові шви, має також якусь захисну оберегову силу, тому що ти шиєш і думаєш, як би воно було міцніше, як би воно не розійшлося. І я думаю, що господарі тих сорочок, які зібрані вручну, відчувають оцю захисну міць, захисну силу того, хто для них створював сорочку.
Але деякі моменти все-таки я не забула зняти. Зокрема, приєднання уставки до рукава. Цікаво, що аж на етапі монтажу я побачила, що для зйомки рукав виклала з виворотньої сторони. Слава Богу, що так не пришила. Ви бачите, що пришито правильно, ручним швом, з підгином прутиком, і все досить непогано вийшло.
Отже, сорочка в основному зібрана. Нагадую вона таку широку льолю, до якої пришиті уставки, рукави. Зараз покажу. <clears throat> Уставки пришиті по станку зі зрізаними кутиками, вшиті ластки, одна, друга, оброблені шви вручну, ось зовнішня сторона, ось внутрішня сторона. Шов закритий прутиком і низ також підігнутий прутиком. Оброблений пазушний розріз, ну, ще до збирання він був оброблений. А таку ізюминку я сюди вирішила вставити, частина узору з рукава. Ось. Так. І тепер залишається фінальна частина. Зібрати рукава, зібрати комірець, пришити манжети і облямівочку. Хоча, напевно, це все облямівочка. Ось. Хотілося б отак зробити. Ну, так не робиться. Тому беру нитки, беру запчастини і йду збирати сорочку далі.
Думаю, ви помітили і почули, як за кадром кричать пташки. Місце, де мені найзручніше знімати, це те місце, де живуть в клітці мої попугайчики. І ці два засранці, як тільки мене немає в цій кімнаті, вони сидять тихо. Але як тільки я заходжу і починаю щось говорити, а особливо коли потрібно записати чистий звук і гарне відео одним кадром, вони влаштовують між собою скандал.
Що, скандалісти, сидите мовчите? А як кричали, як кричали, коли не треба.
Зараз я виходжу із фокусу вашої уваги і запрошую подивитися, як же етап за етапом я продовжувала збирати свою сорочку.
Починаю зі збирочок на горловині. Знаходжу центр спинки і від нього починаю прокладати нитку для того, щоб горловину потім стягнути. Прокладаю в обидва боки. Крок стібка 4 ниточки. Таких доріжок пунктиром я прокладаю 3. 3 паралельно прокладені нитки з кроком 4 через 4, тобто 4 ниточки стібок, 4 ниточки пропуск. Я прокладаю з відстанню між доріжками також в 4 нитки. От люблю я, коли рівненько. І коли прокладені 3 доріжки на горловині і також по 3 на манжетах з однаковим кроком, я починаю стягувати. Зафіксувавши один край хвостиків ниток, легенько тягну за інший і спостерігаю за тим, щоб складинки розміщувались рівномірно. Горловинка стягнута, манжети стягнуті, складинки розташовані приблизно по тій довжині, яку мають облямівка і манжети. Але для того, щоб придати горловині і манжетам пластичності і складинки були ошатнішими, мені треба ще дещо зробити. Я легенько змочую з пульверизатора складинки водою і по вологому, по ходу складочки, продряпую її голкою. Так складочка стає тоньша, охайніша і рівномірніша.
Тепер час пришивати підготовлені манжети і облямівку. Починаю пришивання із лицевого краю. А можливо, коли я буду вже така майстриня з набитою рукою, я буду пришивати прямо на льоту, одразу начисто. Але на даний момент я впевненіше себе почуваю, коли спочатку наколюю шпилечками на місце, де вона має бути посаджена, а потім простою ниткою спочатку наметую. Коли я впевнилася, що манжетик посаджений на своє місце, а це, пам'ятаєте, три паралельних ниточки були прокладені, от на рівні другої паралелі прокладений шов. От після того я пришиваю начисто. І коли я переконалась, що все на своєму місці, довжини манжета вистачає, складинки рівномірно розміщуються по його довжині. Не треба нічого нікуди зсовувати, вкорочувати чи доточувати. Ось тоді я пришиваю начисто. Облямівку і манжети можна пришивати в тон тканині тією самою ниткою, можна пришивати контрастною ниткою, можна пришивати взагалі чим хочете, щоб зробити цей шов також частиною декоративності. В моєму випадку я пришила такою ж жовтою ниткою, яку використовувала і при вишиванні узору. Тобто шовк Мадейра в дві ниточки, в два складення.
Крок стібочка 4 нитки, шов позад голку. Взагалі в мене в цій сорочці магія чисел. Всі збирочні роботи мають крок стібка 4 нитки, а стібки узору кратні 3, тобто 3, 6 і 9. Чи це щось означає? Не знаю. Але рахувати було набагато легше. Тепер закриваю зворотню сторону манжетів і облямівки. Припуск зі зворотної сторони на підшив десь на міліметрів 5 ширший, ніж з лицевої сторони. Це обумовлено тим, що нам потрібно закрити всі шви, які були виконані з лицевої сторони. І шиється він до складочок. Я роблю підгин і фіксую стібочками зворотню сторону манжета до кожної складинки або через складинку, дивлячись, як дрібонько вони розміщені. Ну, чесно скажу, раз вколювала в кожну, раз вколювала через одну, тому що, як би не продряпувати складинки, вони все одно розміщуються трошки нерівномірно. Різна глибина складки, десь на міліметрик відрізняється відстань між складочками. Що для мене слугувало орієнтиром, це однакова відстань між стібками на манжеті. І зворотна сторона, підшита з такою технікою, виглядає акуратно, ниточка завжди береться в тон полотна, а складинки додатково фіксуються з вивороту, і до руки, коли прилягає манжет або до горла облямівка, нічого ніде не шкребе, не тисне і не соромно десь в тій сорочці роздягнутися.
Дуже важлива фінальна родзинка – це вдало підібраний гудзичок і декоративна петелька до нього. А пришити свою іменну бірочку – це особливе задоволення.
Ось і все. 4 місяці роботи позаду. А кого цікавить, скільки ниток і тканини пішло на створення цієї сорочки, будь ласка, пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім конкретно вам. І щоб не забирати ефірного часу, він і так зараз дуже дорогоцінний, я запрошую вас подивитися на моїй улюбленій моделі, моїй донечці, як виглядала сорочка після завершення збирання і всіх процесів. І що, думаєте, все? Ні. Найголовніше попереду. Мені треба її красиво спакувати і якимсь чином організувати зустріч сорочки і власниці. Недовго думаючи, я сіла в машину і поїхала в Київ до моєї Світланочки. І все співпало чудесним образом, тому що у моєї подруги якраз день народження. Я встигла зробити їй подарунок до дати, до дня народження. І для мене також було свято, тому що будь-яка зустріч із дорогою серцю людиною – це величезне свято. Зараз рідкість велика, коли люди можуть бути близькими одне до одного і доторкнутися одне до одного. А мені повезло, у мене є така чудова людина, доторкнутися до якої я можу і рукою, і серцем. Та ще й вдягнути її в нову вишивану сорочку.
Боже мой, такі, ах, боже мой, це таке золото, як я люблю.
Тусечка. Ну, конечно, ти в мене хто.
Боже, а ти таку эту штуку придумала, Яківна.
Ну, да.
Клас. Що це таке вишито? А, боже мой, боже мой, боже мой, боже,
Оце точка твої ромни. Я знайшла автентичну з того місця, де ти народилася.
боже, яка вона класна.
Ну, головне, щоб вона на тобі хорошо сиділа, типу, це все руками.
Що ти оце руками ти робила?
Я вам дякую за те, що були зі мною до кінця цього проєкту, спостерігали, писали мені свої відгуки в коментарях. І цього разу я також буду дуже вдячна, якщо у вас знайдеться кілька теплих слів зворотного зв'язку. Це дуже підтримує і надихає творити далі. Проєктів заплановано дуже багато. Ви можете підписатися для того, щоб не пропустити щось цікаве для вас. А я буду рада невдовзі представити вам наступний мій проєкт. Ще раз дякую, всіх міцно обіймаю і прошу пам'ятати, що краса в тобі, як написано на тій кульці на день народження у моєї подруги. А ще краса в очах тих, хто любить. Тому якщо немає зараз якоїсь ідеї зробити щось приємне для себе, зробіть щось приємне для тих, кого любите. Хоча би вишийте сорочку. Гарних вам днів, творчого натхнення, успіхів у всіх ваших починаннях і до зустрічі!